А така рибка може виконати три ваших бажання. Ну, точніше, не рибка, а та людина, для якої ви приготуєте таку смакоту. Для початку карасика треба покарбувати гострим ножем по спинці, і тоді всі кісточки просмажаться і його буде безпечно їсти. З другого боку роблю все те ж саме. Якщо ніж заточений, карбувати карася дуже легко та швидко. Зі спецій мені потрібна тільки сіль. Засолюю рибку та гарненько перемішую, щоб сіль добре розподілилася. А сама тим часом обсмажую цибулю з додаванням солі та цукру. Обсмажену цибулю закладаю всередину кожного карасика. Така цибуля зробить смак риби більш вишуканим. А перед тим, як обсмажити рибу, її треба добре запанірувати в тонкому шарі борошна. Сковорідка має бути дуже сильно розігріта і олії має бути достатня кількість. Обсмажую рибу з обох сторін до золотистої скоринки, і далі починається саме цікаве. Поки карасики гарячі, прямо на них вичавлюю по парі зубчиків часнику. Часник рівномірно розподіляю по всій рибі, а потім поливаю рибу жирними вершками. У мене вершки домашні, купувала на ринку. Гарненько ложкою розподіляю вершки по всій поверхні риби. Вони дуже швидко вбираються і риба стає дуже соковитою та ніжною на смак. І я впевнена, що в цю хвилину рибка вам пахне через екран телефону. Навіть не буду вам розповідати, наскільки це смачно, бо ви самі це бачите. Також зверху я посипаю рибу ароматною зеленню. Рибка готова і найкраще всього вона буде смакувати гарячою з пилу з жару.